Так, сьогодні прапор не виставив назаді, бо е, вітер дує, <laughs> зриває прапор. Так що е, хоч, хочу сьогодні довершити те, що розказував вчора. Але перше, я от весь день серце болить за той Краматорськ. Вже тепер прийшли відомості, що п'ятдесят людей загинуло. п'ятдесят людей. Орки бомбили вокзал в Краматорську, де були цивільні люди. Ну це просто жах. Але цього жаху ще буде більше, більше, більше. Ну, ми якось повинні з цим жити. І в надії на те, що ми їх всіх зараза повбиваємо, цих виродків. Тому що, щоб існування орків більше не було і реальністю, а стало легендою, як воно має бути. Ну, добре, давайте, що я вчора... Е, а, вчора я зробив дві обмовки. Е, я на початку відео мені написали в лічку, що я е, цей, е, сказав, що Моргот викрадав орків і з них робив орків. Насправді він викрадав ельфів. А друге, я один раз Мендоса Валара назвав поганим, насправді я мав Моргота. Ну, хто зауважив це, то уважно <laughs> дивилися відео. То просто обмовки. Ну, вибачайте, сьогодні, здається, обмовок таких в мене не буде. Що дуже важливо, я забув вчора сказати. Так от, з фільмів, от з фільмів, ви знаєте, що е, Урукхаї Сарумана вони е, носили що? Долоню білу Сарумана на обличчі, на обладунках і так далі. Так? Але саме головне, Урукхаї Саруманові ще писали на щитах букву С. Розумієте, Саруман С, так? Англійське С. Але оскільки вони всі були, ну, не дуже, не дуже сильними каліграфами, в китайських школах не вчилися, то в них С виглядало як перевернута буква Z. Так, нагадую вам про що, да? Ці орки приїхали також з буквою Z до нас. Це просто настільки класно, що це реально, то, що я вчора забув це сказати, це мені ганьба. Але тепер сьогодні кажу всім. От така буква S, але каліграфію вони не знали, і в них буква отака виходила як З. От. І ще одне. Хтось в коментарях там писав за е, мордорських орків, які служили Саурону. Ще одне. Мордорські орки, вони на обладунках, і це описано в книгах, носили червоне око, яке виглядало приблизно так. Червоний цей коло і всередині чорний, ніби якийсь там значок. Ось, ось так воно і виглядало. Ось так і виглядало. Тобто сам той червоний колір мордорський якимось чином, знаєте, теж є подібність до того, з яким кольором ці виродки лізуть до нашої країни зараз. Правда, вони собі зірочку зробили. Так? Ну нічого, обрізане коло з зірочкою, так? Ось, і е, відносно вежі Бараддур. Ну, якщо мені хтось скаже, що вона не подібна на Спасську башню Кремля, Ну, це буде помилка, вона дійсно така шпильчаста, така подібна, і то око або зірка на горі. А до речі, факт, який мало хто знає. Знаєте, яка е, цей висота Барадура, отої башти, де горіло око Сауронове, тисяча чотириста шістнадцять метрів. Тобто майже півтора кілометри. Цього дуже мало хто знає, але це було виміряно фанатами, і ось така величезна башта була в Саурона, де він і спостерігав за всім, що відбувається. Ось. Забув я сказати про орківське бухло. А воно було. Воно називалося Orc Draft. Так? Orc Draft воно називалося. І воно, тепер увага, слухайте, воно е, було густою, дуже хмільною рідиною такого сірого смутного кольору. І вбивало наповал, коротше, всіх, хто там, хто його пив. Не нагадує москальську брагу? Мені нагадує, мені нагадує. Ось. Ще я забув сказати за особливості мови орків. Вона існувала, так звана чорна мова, black speech, так? Але Толкін сам описував, він, до речі, дуже не любив оркську мову, чи мову Мордора, якщо можна так назвати. І, е, але в описах вона відзначається як дуже проста, спотворена, багато матюків і повторів. Розумієте? І повторів. Ну от, якщо, як на мене, то не ходіть, дівки, замуж за Івана Кузіна, бо у Івана Кузіна большая кукурузина, якесь то саме. Ота російська мова, яку вважають там мовою культури, шмури і так далі, ви зважили, як ті всі російські хіти, вони от е, прекрасно от влізають в голови незрілої маси. Чому? Бо там дуже прості рими, бо дуже проста і примітивна мова. Так? Дуже проста і примітивна мова, яка от як в орків, багато матів, багато ні про що, багато повторів. Ось балалайка моя, балалайка твоя. От і все. Тому що мова також мені важлива. Ну, зрозуміло, я тут зроблю натяжку, так, бо я зараз буду говорити оркською мовою. Вона не така, як російська, <laughs> але все ж таки, ну, я знаю, проста, примітивна, з багато повторами е, і матюки. Ось така наша клясна мова, так? А, і що я забув, як я міг забути? Е, ви знаєте, що є декілька ельфійських мов. Першою мовою ельфів є квенья, так? Так от, я, знаєте, як орк на, на мові квенья? Урка. А ми знаємо, що на Росії там половину урок, так? Розумієте, настільки це оця подібність, що аж просто, ну, я знаю, дивуєшся цьому всьому. Дивуєшся на всьому цьому. Ну і, напевно, А, я обіцяв оркську мову. Окей. Так. Знаєте, що писало на персні, так? Саурона. One ring to rule them all, one ring to find them, one ring to bring them all, and in a darkness bind them. Так, про одне кільце. Це ви знаєте. Тепер давайте послухайте, як це звучить мовою Мордора. Аш назх дубаль тулук, аш наз гімбатил, аж нас тракат тулук, ах бурзум іші крим патул. Мені здається, якщо Лермонтова прочитав. Правда, подібна мова до російської? І відносно, це вже я закінчую це, але сьогодні, вірніше вчора, записуючи це відео, мені в голову з'явилася така ідея, яка сьогодні поширила в інтернеті і багатьом сподобалася. Якого дідька я маю ходити по вулиці Лермонтова в своєму місті? Якого дідька я маю ходити по вулиці Толстого в своєму місті? Я хочу ходити по вулиці Бальзака. Якщо хтось мені скаже і порівняти, що Бальзак не кращий від того Толстого, який там тільки о, русский дух, там бла-бла-бла, то так, хоча той дебілізм, та? І та, що під поїзд кидається якась придушна баба. Якщо мені хтось скаже, що Толстой кращий письменник, як Бальзак, то він під впливом оркської пропаганди. Якщо мені хтось скаже, що Пушкін кращий поет, як Гьоте, то я покручу тако. Розумієте, у нас в Франківську нема вулиці Шекспіра. Так? А є вулиця якогось дебіла Короленка, русского писателя. Кого там ще є? Я згадував всього. А, вулиця Герцена, вулиця Добролюбова. А, ще мені нагадали хтось в інтернеті сьогодні, ще в нас виявляється вулі... вулиця цих, як і називається, Челюскінців. Знаєте, такі сталінські дебіли, що там на, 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 на льдині плавали. А ще в нас є вулиця Гаркуші. Це от перший танкіст совєтської армії захопницької, який вірвався в наш Станіславів, так? І на честь нього є вулиця, бо він типу не комуняка, а танкіст. А тепер я собі так думаю, от що першим змародерив цей Гаркуша в Станіславові? Золото. У кого він зараза першим зґвалтував? Полячку, українку чи може вижившу єврейку? Ось таке питання. Нам потрібно зараз реально відмо... Ми пройшли декомунізацію, треба пройти дерусифікацію, бо зараз дерусифікація і означає деоркізація. І я хочу дійсно, щоб це все в нас завершилося. Ми повністю розірвали зв'язки з цією культурою, яка робить з нас, ну, скажімо так, не зовсім повноцінними людьми. Так, направду це так. Оця музика придурочна їхня, там ті Баскови, що там, що, Кіркоров. О, там великі композитори, бляха, Глінка композитор, Йосиф, Йосиф на кобилі. Порівняти Глінку і Берліоза, це як порівняти, я не знаю, як орка і ельфа. Ну, то саме. Та о, що, боже, скільки... А, а живопись яка, твою, йолки-палки, не хочу матюкатися. Живопись, ну це капець там.
Причому, якщо дійсно, що там з тих живописців їхніх, то вони, я не називаю їх російськими, вони є імперськими. Тому що і література імперська, тому що інакше мовою своїх народів вони писати не могли і малювали відповідно цього. А як вони брехали щодо Рєпіна? Рєпін ж український художник, всім відомо, відмовився жити в Радянській Росії. Так? Відмовився жити. От у нас вулиця Рєпіна є, а хай вона і лишиться. Бо він такий український художник і автор знаменитих картин на українську тематику. Я з тим прощаюся. Бажаю всім, щоб ми зрозуміли, хто такі ці сволочі орки, щоб ця от деталізація їхньої подібності мордорських орків і московських орків, так, нарешті була, як, як би сказати, визнана. І бо нарешті ці дурацькі москалі можуть пишатися. От нарешті їхня історія вже сягає не то, що до Київської Русі, а вже ще далі, тисячі і тисячі років тому. Оце їхня історія, оце їхній бруд, їхнє барахло. І ми, а ми повинні просто про них забути, боротися з ними і перемогти. Дякую за увагу, до побачення.